Так, блін. Всім привіт, коротше, це моє життя. Ну, життя доволі багатої людини, так, бачите, живу в хмарочосі, так, це особисто мій хмарочос. Я сам найняв бригаду, ну, вони її будують. Вон, на люлька з пацанами там. Да. Ну, ви знаєте, зараз часу на ремонт всередині немає, тому що, ну, ремонт йде назовні. Показалось. Да. Коротше, ну да, невеликі проблеми з проводкою поки що, поки йде ремонт з будинка ззовні. Ну блін, ну от. Поки що я витратив всі свої гроші на побудування цього хмарочоса. І якось потрібно, знаєте, компенсувати. Поки що ідей нема, але ось там, вон трішки далі, є яма, і вона мені ну, мішає, я її не хочу, щоб вона там була. Тому що, ну, як ви вважаєте, чи нормально, це ж просто під час місця, де на місці, де теоретично може бути дорога, яма. Я вважаю, ні, тож нам потрібно в цій серії забудувати ту яму. Так, потрібно екіпірування. Протигаз, меч. Так. Уф. Ну, знаєте, протигаза в моїй місцевості не обійтися. Ну, знаєте, така місцевість. Доволі цікава. Так, без щотчика Гейгера не обійдешся. Блін. Чому у мене Майнкрафт не державний? Потрібно його перевести. Так. Блін. Щось зависло. Я в шоці, щось зависло. Блін. Так. Я щось нажав. Та-та-та-та. Так, ну я думаю, можна йти. Хіба, блін. Можна було от взяти, ну, на всякий випадок, раптом мені знадобиться батарея для ядерних ракет. Ну, типа, кому вона в житті не пригодиться?
Ще раз. Ну, буває, знаєте, ліфт ще теж не зробили. Ну, строители зайняті і дуже серйозні люди, у них немає на то часу. Хоча це їх робота. Чо? Так. Ну все, все. Так, ми йдемо. Радіації тут нема, все прекрасно. Жизнь малина. Да, вон моя башня така прикольна. Оце так називається місце, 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 милозвучна назва. Десь. Чо? Чо, чо? Чо? А де той колір малюють? Ну я. Ну, ладно, як буде. Буде в зданні головка така трохи іншого кольору. Ось. Дивіться, ось ця яма. Так, що ж тут? Не знаю, не знаю, треба спускатися по-любому. Так, що ж тут відбувається? Вау, дробовик. Ну блін, ну. Взагалі в мене є зброя, мені не потрібен дробовик, я вважаю. Що ж тут ще є? Що це? Блін, ну. Капець, там ж по-любому всередині космонавти, вони, блін, вони ж чекають, поки вони полетять, а в кабіні запуску то пусто. Блін, певно, дядько пішов, його з'їли ендермени. Ладно, взяти діло в свої руки. Так, блін, чогось не хватає. Ракета, так, о. Я трошки вище, ось тут. Так, це вона. Якісь доволі знайомі координати. Так. Ну, я не знаю, може, я не впевнений, проте варто попробувати ось це. <gasps> Блін. Потрібно. Все. Ми зробили. Ура! Ця ракета зараз полетить в космос і відправить другий супутник Притули в космос. Не знаю. І так, нажимаємо. Я хочу зараз вибігти на двір, подивитися, як вона буде злітати. І... Блін, це.
Ну, блін, ну я так хотів. Так. Схоже, механізм зламався. Потрібно. Повинен бути так. Ось, провід. Та, блін, ну от, я маю кірку. Ну, я її брав. Ви, мабуть, не бачили, але я взяв з собою кірку. Так, блін, так. Жах, ось це. Щось зламалось, блін, космонавти не полетять в космос. Так, то було, здається, так. О, вона полетіла, вау, так швидко. Куди ж вона полетіла? Фух, блін, це так хвилююче, вона полетіла в космос. Вау, дивіться, який від неї слід залишився. Тільки подивіться на це. Да. Що? Ні! Ні! Мій дім! Ні, я ж нього на... Що? Поїсти. Що? Ні? Що? Це була не ракета космонавт? Ні. Цього не може бути. Мабуть, якась неполадка у обладнанні. Боже мій, мій дім, ні. Ай. Я мушу добігти до свого дому. Казати строїтелям, що зарплати я їм не дам. Ні! Блін! Все горить. Ні. Я мушу добігти.